Щоб пограти в улюблену комп'ютерну гру, тобі потрібно увімкнути комп'ютер, дочекатися завантаження операційної системи, знайти піктограму гри та двічі натиснути на неї лівою кнопкою мишки. Ти, мабуть, часто виконуєш ці дії в описаній послідовності. До речі, їх ще можна назвати алгоритмом. Детальніше про алгоритм дивися далі у відео. Алгоритми існують здавна, та особливої важливості вони набули з розвитком сучасних інформаційних технологій, тому що всі комп'ютери та програми працюють на основі різних алгоритмів. Це може бути, наприклад, алгоритм запуску операційної системи під час увімкнення комп'ютера. То що ж таке алгоритм? Це чітка послідовність команд для досягнення потрібного результату. Візьмімо, наприклад, рецепт, за яким можна приготувати якусь страву. Це чіткі інструкції, після правильного виконання яких і в правильній послідовності має бути певний результат, як от бургер. А тому рецепт є прикладом алгоритму. А як щодо інгредієнтів для цієї ж страви? Це вже не алгоритм, а просто список, тому що тут немає команд, а тільки назви продуктів. До того ж ці назви ми можемо розмістити в будь-якій послідовності, на результат це не вплине. До речі, у нас є відео про списки в текстових документах. Переглянь його, якщо хочеш дізнатися більше про цю тему. А зараз ми дізнаємося, як визначати, чи є певна послідовність команд алгоритмом. Для цього потрібно з'ясувати, чи відповідає вона властивостям алгоритму. Розгляньмо ж ці властивості. Зрозумілість. Алгоритм має бути доступним для сприйняття. Однозначність. Алгоритм має складатися із окремих і чітко визначених команд. Правильність. Виконання алгоритму має завершуватися отриманням правильного результату. Масовість. Алгоритм можна поширювати на виконання багатьох однотипних завдань. Скінченність. Алгоритм має складатися з обмеженої кількості команд, їх не можна виконувати нескінченно. Ефективність. Виконання алгоритму має тривати оптимальний період часу.
Виділяють такі основні види алгоритмів: лінійний, розгалужений або алгоритм з умовою, циклічний або алгоритм із повторенням. Розгляньмо кожен із них детальніше. Лінійний алгоритм – це алгоритм із послідовним виконанням команд. Ти часто стикаєшся з таким алгоритмом у повсякденному житті. Пригадай, що ти зазвичай робиш зранку перед школою. Встаєш із ліжка, потім умиваєшся та одягаєшся, снідаєш, складаєш ранець і після цього йдеш до школи. Ці дії ти виконуєш послідовно, і це є лінійним алгоритмом. Поглянь навколо. Які меблі ти бачиш? Досить часто предмети побуту, особливо такі великі, як шафа, потрібно складати відразу в приміщенні. Із цим може допомогти інструкція, у якій покроково пояснено весь процес. Така інструкція також є лінійним алгоритмом. Послідовне виконання наведених у ній команд призводить до бажаного результату – складеної шафи чи іншого предмета побуту. Ти любиш подорожувати? Дістатися пункту призначення часто допомагає GPS-навігатор, із яким можна прокласти маршрут. Наприклад, щоб дістатися з Ужгорода до Києва, спершу потрібно проїхати через Тернопіль і Житомир. Такий маршрут є лінійним алгоритмом, тому що тут не можна змінити послідовність міст, кожне з них потрібно відвідати одне за одним. Перейдімо до розгалуженого алгоритму. Це алгоритм, у якому виконання команд залежить від певних умов. Наприклад, перш ніж перейти дорогу, ти дивишся на світлофор. Якщо ти бачиш на ньому зелений сигнал, то дорогу переходити можна. А якщо замість зеленого є будь-який інший сигнал, то переходити не можна. Тож такі дії є прикладом розгалуженого алгоритму. Коли в щоденному житті перед тобою постає якась умова, від якої залежить вибір певного варіанту дій, ти виконуєш розгалужений алгоритм. Наприклад, від погодних умов залежить, який одяг ти сьогодні вибереш. Вибір товару в магазині може залежати від ціни. Якщо ти з друзями вдома чи в класі, то ви можете вибрати пограти в настільну гру, а якщо на вулиці, то з м'ячем.
Циклічний алгоритм – це алгоритм, команди якого потрібно повторити певну кількість разів. Багато циклічних алгоритмів є в природі. Наприклад, із насінини проростає квітка. Після запилення вона дає нове насіння, із якого також виростуть квіти. Ще один циклічний алгоритм – політ птахів. Щоб утримуватися в повітрі, вони мають раз за разом повторювати помахи крилами. А щоб їхати на велосипеді, тобі потрібно крутити педалі. Це також є циклічним алгоритмом. Ти повторюєш певний рух, доки не дістанешся пункту призначення. І насамкінець тримай невеличке завдання. Уважно розглянь ці зображення. Подумай, які алгоритми на них продемонстровано. Нумо звірятися. На першому зображенні бачимо лабіринт. Щоб знайти із нього вихід, дітям потрібно вибрати правильний шлях. Тож це приклад розгалуженого алгоритму. Друге зображення. Щоб плавати, діти мають повторювати руками і ногами однакові рухи. Тож це приклад циклічного алгоритму. І останнє зображення. Діти виконують лабораторну роботу із чіткою послідовністю завдань. І це є лінійним алгоритмом. А які ще алгоритми ти виконуєш у своєму повсякденному житті? Поділися в коментарях. Запам'ятай, алгоритм – це чітка послідовність команд для досягнення потрібного результату. Алгоритм має такі властивості: зрозумілість, однозначність, правильність, масовість, скінченність, ефективність. Виділяють такі основні види алгоритмів: лінійний, розгалужений, циклічний. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.